Це стаття 151-1. Якщо ви відкриєте сьогодні Кримінальний кодекс, ви знайдете і далі цю статтю. Але в кінці ви побачите примітку. Кодекс доповнено статтею 151-1 згідно із законом від 16 січня 2014 року тире втратив чинність на підставі закону від 28 січня 2014 року. Тобто, проголосувавши закон, наслідком цього голосування не стало скасування норм скандальних законів 2014 року. Я хотів би пояснити, чому це сталося. Це сталося з причин неправильних процедур зміни закону. Якщо ми хочемо поміняти закон, наприклад, ми міняємо ставку податків з 30% до 20%, ми готуємо закон. У статті 25 пункт А цифру 30 поміняти на 20. Після цього, коли закон підписується, це дає підстави з тіла закону забрати цифру 30 і замінити на 20. Для того, щоб повернутися назад, треба дзеркальну процедуру інакше робити. Треба прийняти закон, статтю таку-то змінити, цифру 20% поміняти на 30. Ми цього не зробили. Замість цього ми скасували закон, яким була зроблена зміна з 30 на 20. Вибачте, ще раз простою мовою поясню. Ми скасували факт зміни закону, але не скасували саму норму закону. В своїй практиці роботи в Міністерстві фінансів я не один раз стикався з цією проблемою по інших законах. І воно мало завжди подібні наслідки. Тому, шановні колеги, допущена техніко-юридична помилка. Політичну волю парламент з приводу скасування законів висловив. Зараз нам треба привести законодавство у відповідність. Є два шляхи рішення цієї проблеми. Перший шлях передбачає можливість внесення в закон, який прийнятий 28 січня, норми подібного роду. Законодавчі акти, до яких вносили зміни законами, які визнані такими, що втрачили чинність, діють в редакції, що існувала
Завершуйте, завершуйте.
в редакції, що діяла станом на 15 січня 2014 року. Тексти відповідних положень додаються. Але навіть в цій редакції я не впевнений, що це призведе до відновлення норм, які діяли до прийняття цих скандальних законів. Тому є друга пропозиція – підготувати закон, зеркальний закон. Норми, які були прийняті 16 січня, замінити на норми, які діяли до 16 січня. Ми запрошуємо колег з будь-яких фракцій.
Е, Віктор Михайлович, ну, більшість депутатів хочуть виступити. Давайте завершуйте. Іщенко, народний депутат, передаєте свій час? Передаєте? Так, прошу, виступайте. Замість Іщенка.
Володимир Васильович, я готовий покинути трибуну.
2 хвилини ще, прошу.
Якщо це питання ви вважаєте непринциповим, я рідко.
Та принципове, ну треба, виступайте, не теряйте час.
Володимир Васильович,
Виступайте.
шановні колеги, у нас працює група фахівців з приводу того, щоб навести лад і справді прийняти закон, який спровокував конфлікт, скасувати закон, який спровокував конфлікт. У нас працюють колеги, всі, хто бажає приєднатись, ми швидко працюємо в деталі цього закону і готові його внести на розгляд Верховної Ради, а саме головне – проголосувати і поставити крапку у існуванні таких ганебних законів.
Дякую.